Добрий день, мої любі друзі! Мене звати Тетяна Невмержицька, і сьогодні ми з вами знову поговоримо про ілюзії. Як наші ілюзії, тобто вони ж є мрії, як їх втілювати в життя. Е, любі мої друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан, та продовжимо дивитись це відео. Я хочу вам привести приклад з мого особистого життя. Один приклад, коли я отримала те, що хотіла. Але ж я зовсім-зовсім була, як мені здається зараз, була ще тоді несвідома. Але е, деякі люди, коли вони народжені в деяких числах, вони, в них вже з народження є оця здібність е, мріяти та отримувати. Е, от цією людиною була я в ті роки. Але нічого цього я не знала. Воно якось звершувалось само собою. І це трапилось приблизно в вісімдесяті роки. Може, це був вісімдесят шостий рік або вісімдесят сьомий. І трапилось таке, що тоді на телебаченні вийшов новий фільм, який називався «Самая обаятельная и привлекательная». І ці фільми були дуже гарні. Тоді я їх дуже з задоволенням дивилась. Навіть і зараз іноді продивляюся. Головна героїня там мала такий білий полушубок, дуже гарненький білий полушубок. Я коли його побачила, мені дуже-дуже він сподобався. Та я подумала собі, як би і мені було б класно в цьому полушубці. Я навіть не думала, що я його хочу мати. Уявила, як він буде сидіти на мені. І яка я буду гарна <laughs> дівчина або жінка я вже була, яка я буду гарна в цьому полушубці. Але ж я зараз можу в подробицях розповісти, як саме я думала, які були мої думки та дії. І було це так. Я оце подумала, як мені буде гарно в цьому полушубці. Але ж це були вісімдесяті роки. Вони були якісь такі загальні для всіх. Не було якоїсь моди. Ми вдівалися так в те, що нам пропонувала наша промисловість. Якщо були шуби, вони були чорні або якісь коричневі, <laughs> але ніяк не білі. І тому мріяти про білий полушубок, мріяти, мріяти, я не мріяла. А я просто себе уявила, як би і мені було б гарно, гарно в цьому полушубці. На цьому моя мрія скінчилася. І я продовжувала просто жити. Але ж одного разу трапилося от що.
Пройшло, пройшов деякий час. Може, пройшло півроку, я не знаю, в які, в яку пору оце я був цей фільм і в яку пору це я мріяла. Якщо це було літо, а якщо це була зима, якщо це була осінь, не знаю. Але ж влітку ми поїхали до моїх батьків на Донбас. Я завжди відпустку проводила в них, потім ми їхали на море, але це не важно зараз. Я була там, у моїх батьків. І коли ми пішли в магазин, в універмаг, я побачила білий полушубок. Він просто представ перед моїми очима. В цей момент я згадала за свою мрію, що я колись думала про білий полушубок, як буде мені гарно в білому полушубці. І він коштував, як зараз пам'ятаю, сорок рублів. Це не були багаті гроші. І я його зразу купила. І вже взимку я його носила. І була дуже-дуже щаслива та довольна. Але якщо оцей весь, оцю всю історію я перекладу на теперішній язик, то я поступила дуже мудро. Цю мою мрію я не стала над нею зависати, тому що я зрозуміла зразу, що та я його не куплю, нічого такого немає в магазинах. Було все однаково для всіх. Але ж оця моя мрія, вона якось відклалася в підсознанні, десь вона полетіла у Всесвіт, і, і Всесвіт мені готував оцей полушубок. А я, але я про нього взагалі нічого не думала. Тобто моє життя було, було присвячено моментам тут і зараз. Я проживала моє життя, я була замужем, в мене був чоловік, в мене вже була одна дитина на той час, а може вже дві було, але я не, не пам'ятаю точно, в які це було роки, який, який рок був точно тоді. Я цей полушубок, дорогі мої друзі, носила з таким задоволенням, з такою радістю, була сама щаслива і сама красива в цьому полушубці. Тобто я не, не впала в ілюзії, я не почала за нього мріяти до, як кажуть, до самопомрачення, я його хочу, я його хочу, я його хочу. Воно десь йшло, а мій а Всесвіт працював на мене. І одного разу він підклав оцей полушубок в універмаг У, у городі, де жила моя мама, де я саме народилася. А це містечко, шахтарське містечко, де взагалі навіть не буває білого снігу, тому що сніг, якщо падав, він зразу становився чорним від оцього пилу, який падав на сніг. Ми сніг бачили білий тільки один день, коли він падає. На другий день він ставав вже чорний. Друзі, тому білий полушубок навряд чи хтось купив би із місцевих жителів. Він чекав на мене. Отак ось історія може служити прикладом, як треба мріяти. Я згадала цей приклад з мого життя, і він послужить також і мені зараз, щоб отримувати те, що ви хочете, та щоб ваша мрія не перетворилася в ілюзію, яка іспортить вам життя. Дорогі друзі, я вас люблю та бажаю всім щастя, здоров'я та здійснення ваших мрій екологічним <laughs> методом, як прийнято зараз сказати. До побачення і до слідуючого відео.